Рік за роком все початку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас.
Ось і знову зима завітала, вкрила снігом поля і хати, і вже скоро з далекого краю Новий рік завітає сюди. До зимового гарного свята готувалися довго малята, і сьогодні порадують вас, тож поплескайте їм у цей час. Ялинка.
Ялинка сяє прекрасно, залить вогнями. Всі друзі кличемо ми в зал зустрічати свято з нами.
Даринка, в садочку.
В садочку сміх і гра.
Веселощів.
Веселощів багато.
Заходьте.
Заходьте, гості, вже пора. Нам свято вже починати.
Ілюшка, нам дуже.
Нам дуже-дуже весело. І настрій просто клас. Тож пісню про ялиночку заспіваємо у цей час. Ось яка ялиночка сяє у нас. Ми таку ялиночку бачимо перший раз. Іграшки висять, вогники горять, струмочок чарівний, ллється дощик золотий, ллється дощик золотий.
Щоб
ялинці весело стало у садку, подаруєм пісеньку ми їй ось таку. Іграшки висять, вогники горять, мов струмочок чарівний, ллється дощик золотий, ллється дощик золотий. Голочки ялиночка стала розправлять, хоче так ялиночка З нами танцювать, іграшки висять, вогники горять, бо струмочок чарівний, лється дощик золотий, лється дощик золотий.
Діти, а вам цікаво, де знаходяться новорічні подарунки? На світі існує чарівна крамниця подарунків. На полицях цілий рік стоять іграшки і чекають новорічної ночі. На жаль, де знаходиться ця крамниця, знають тільки чарівниці. Та сьогодні ж незвичне свято і можуть здійснитися найчарівніші бажання. До ялинки підійду. Дзвіночок чарівний знайду. Ти дзвени, дзвени, дзвіночок, поклич чарівницю в садочок.
Крізь білу снігову порошу перейшла до вас я в дитсадок. Сьогодні день такий хороший, вітаю свято всіх діток. Хай музика лунає сміх, вітаємо зі святом усіх, усіх, усіх.
Раді ми тебе вітати, у нас до тебе є прохання. Виконай, будь ласка, наше бажання. Дуже хочуть малюки потрапити до чарівної крамниці новорічних подарунків.
Від крамниці ключ я маю, у порядку все тримаю. До крамниці завітайте, тільки іграшки не ламайте.
Наші дітки всі слухняні. Іграшки не ламають, а як пограються, на місце складають.
Тож у потяг всі сідаймо, до крамниці завітаймо.
Подивіться, дітки, які гарні іграшки. І лялечки, і звірятка, і машинки, і потяг.
А я по секрету вам скажу, що всі іграшки оживають у новорічну ніч, танцюють, співають та між собою розмовляють. Можливо, бажаєте щось на ялинку придбати?
Так.
Я б хотіла вам всі іграшки подарувати.
От було б чудово! Візьмемо на ялинку сніжинки веселинки, а ще сніговичків візьмемо і під ялинку покладемо.
Що ж, усе готово. Вирушаємо в дорогу.
От біда, наш потяг зламався. Що робити? Хто нам допоможе?
Я знаю, хто нам допоможе. Це мої друзі фіксики. Фіксики малята, сюди вирушайте. Потяг наш полагодить. Полагодити скоріше, поспішайте.
Ми фіксики чудові, різнокольорові, прийшли до вас на свято, бачу у вас проблем багато.
Грішка, ми фіксики.
Ми фіксики будемо залюбки, танцюємо, співаємо, зараз вам покажемо.
Так, Ілюшка, ми як вогники маленькі.
Ми як вогники маленькі, будемо там і тут, щоб і поїзд запустити і здійснити вас маршрут.
А зараз таночок фіксиків.
Рушаючи в дорогу, треба взяти охорону, бо дорога через ліс лежить, може трапитись нам хижий лис.
Ми вас допомогу. Хто візьме нас дорогу.
Не боїмося.
Не боїмося ми нічого.
Навіть
Навіть і сокиру.
Іван.
Сонечко до світає небо.
Несем повітря.
Відходить до 40
Бріцький Максимко, будем?
Вас
Ще й
Довелося розважати. У хлопці на плечі, ну дуже дуже.
Максимко у оркестрі.
У оркестрі любим грати, барабани вибивати, у руках дзвенять, звеселяють всіх малят.
А зараз оркестр.
Що ж, тепер ми всі готові, вирушаємо в дорогу.
Поки грали, веселились, сніжинки-пушинки на землю спустились, стали разом у танок, вкрили поле і лужок.
Зараз таночок сніжинок.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні одягають по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метелики малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новий рік — це найкраще свято, тепле, затишне, а рівно о 12 ми всією родиною виходимо на вулицю, і кожен загадує своє бажання. Та, звичайно, радіємо сніжинкам! Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Пору люту зимову.
Із матінки хмаринки.
Із матінки
Ми народились ніжні.
Ми народились ніжні, білесенькі сніжинки.
Женя, ми крутимось.
Крутимось у танці і співаємо пісеньку, тепленькі покриваємо, всю землю застеляємо.
Софійка.
Ми сніжинки.
Як зірочки.
Зірочки малі, із неба ми спустилися до вашої землі.
Даринка, зима.
Зима ще наша мати, а хмари ще наша хата. Усі ми сестри рідні, сніжиночки чарівні.
Кіра, ми любимо.
Ми любимо танцювати, літати і кружляти.
літати А як?
А як затихне вітер, лягти і відпочити.
Софійка, ми сніжинки біленькі, кришталеві,
легенькі,
у таночку
кружляємо і землю сміхом укриваємо.
Зима чарівниця, білий, білий сніг, він летить, іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими, щиру голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай.
Це дуже добре, що пішов сніжок, але як нам далі вирушати, всю дорогу замело.
Я знаю, нам можуть допомогти сніговички, але спершу з вами пограємо у гру зі сніжками.
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько так тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додому покладемо, Сніжки білі та пухкі, та й побігає навколо, як сніжиноньки легкі. Покружляємо тихенько ми зі сніжками вгорі. Ой, так гарно їх ліпити дітям взимку у дворі. А тепер за спину треба наші сніжки заховать, потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
А зараз я запрошую наших сніговичків.
Я вам пісню пішли налаштуємо
Саша, тільки випаде сніжок, ми мітли ми візьмемо і доріжку у садку гарно підметемо. Тимурчик, я.
Я веселий сніговик. Журитися по зимі, дві весело заспівати таночок танцювати.
Захарчик, завжди.
Завжди у сніжка пух, шуба снігова пух. Шапка зроблена з відра, а в руці дружок мітла.
І у цей святковий час затанцюємо для вас.
Вже метелиця співає, біле диво засипає, а мороз рум'яні щічки, подарує рукавички, всі зраділи, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто, закатають десь листок. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви білий ліс, сніговичок, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, з корицею смачненькі, та ще з медом солоденькі, друга друга пригощаю, я зиму лягаю, вони красі на всі сто, закатають десь.
Казка починається, сніговичок із моркви, і приніс зимовий друг, і радість нам приніс.
Ніченьки я не боюсь. Слухайте всі мій наказ, вирушати нам вже час. Діти, ви часу не гайте, всі місця скоріш займайте. Щоб раділи всі малята в новорічне гарне свято. Зараз трішки почаклую, вам пакуночок подарую. Подаруночок тримайте, ялиночку святкову прикрашайте.
У нас є подаруночки від чарівниці. Нехай красуються вони на нашій ялинці. Перших запрошую сніжинок прикрашати ялиночку.
Срібно-білий сніг, листя поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікном.
Ходіть, сніговички прикрашати ялиночку.
По вулиці засніженій піде бродить зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ідуть, ідуть, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Подарунки лосощі та свіч, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, зимові вітри
Ходіть фіксики прикрашати ялиночку.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ідуть, ідуть, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники
Ходіть, ходіть, ходи. Час мені до чарівної крамниці повертатись, новорічні подаруночки для всіх підготувати. Прощавайте, любі діти, далі я піду по світу. На землі дітей багато, треба всіх їх привітати.
Новий рік крокує по землі, раді і дорослі, і малі, а маленький хлопчик Новий рік щиро посміхається до всіх. Ручки піднімаємо, Новий рік, радо привітаємо Новий рік, плещемо долонечки, Новий рік, стука у віконечко, Новий рік. Новий рік крокує в рідний край, ти ялинко вогниками сяй, хай радіють діти кожен день і співають радісних пісень. Ручки піднімаємо, Новий рік, радо привітаємо Новий рік, плещемо долонечки, Новий рік, стука у віконечко, Новий рік. Кожну хату прийде Новий рік, хай кружляє тихо білий сніг, вигляда малеча кожен раз, хто ж таку красу створив для нас? Ручки піднімаємо, Новий рік, радо привітаємо Новий рік, плещемо долонечки, Новий рік, стука у віконечко, Новий рік.
Ось і закінчилось наше свято, та не будемо сумувати. З Новим роком всіх вітаємо, щастя, радості бажаємо, достатку, миру і любові, щоб були усі здорові. Бажаємо вам радощів і сміху та подаруночків багато всім на втіху.